Фокус-покус, є векселі, нема векселів, нема.
Ай, красунчик! Ай, да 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 да! Ай, да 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 да! Ай, да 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 да!
Нема векселів, блядь.
Ай, да да да! Ай, да, ай, да да! Ай, да, ай, да да! Виходить, наш племінник домовився з тобою, ай, да да!
Який племінник?
Наш племінник е, він погодився одружитися з твоєю дочкою.
Як це, га? Ти, ти вкрав наречену, а одружуватися племінник буде? Та я тебе зараз...
Хто вкрав? Я вкрав? Проти Пантяшвілі ніхто ніколи нічого не крав.
Дійсно. А хто вкрав, а?
Я у тебе крав.
Хто вкрав?
Чого кричиш?
Ти бачиш?
Чого кричиш? Я вкрала! Я Якоб вкрали, щоб вона в тебе щасливою була, щоб онуки в тебе красиві були.
Які мені онуки? Мені герба потрібно, герба. А...
Ех! Буде тобі герба! Буде! Він теж князь.
Слухай, що ти мені голову морочиш, а? Який це князь? Це наші вчителі.
Це племінник наш.
Князь Пантіашвілі молодший.
Слухай, а чому ти раніше не казав, а? Я ж кажу.
Так, якщо він князь, чому він учитель? Якщо він князь, чому він працює?
Який він князь, якщо працює?
Ей!
Нічого, одружиться, одержить посаг, кине роботу, буде як всі князі, безробітний.
Мені не потрібно вашого приданого.
Е!
Я всього доб'юся сам. Сам зроблю Сону щасливою.
Ой, чуєш, як тебе апоте, а ти мені подобаєшся, я теж без копійки починав, а?
Ой, бідний хлопчик. Зараз вона фатою закрита, а коли відкриє. Тримайся за мене. Суліко! Суліко вкрали! Хто вкрав, хто вкрав?
Я, я, який, який?
Племінник мій вкрав!
Який Суліко? Ага, це донька моя, а Сона, вона, вона княгиня, слухай, треба поважно ставитися, а?
Ти кого мені вчора підсунув, ти? Негіднику!
Ба! Мене. А що я хіба погано зробила, а?
Погано.
Молодий князь з молодою дівчиною по любові одружується.
Ей.
Микіч княжого герба отримає. А ти, князю, придане, та ще й таку наречену, а? Суліко Махнадзе, а копчику давай.
Там-там-та-дам, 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 та-дам, та-дам, та-дам.